Добрий день! Сьогодні говоримо про види договорів оренди, які вони бувають та чим відрізняються. Поговорю про це з координаторкою відділу з питань житла Українського дому Христиною Петришин. Христина, привіт!
Привіт!
Сьогодні говоримо про типи договорів оренди в Польщі. Знаю, що існує звичайний, оказіональний та інституційний. Розкажи, будь ласка, чим саме вони відрізняються, на що варто звертати увагу і, звісно, поділись, може, якимись своїми історіями, якщо такі маєш.
Звичайний договір оренди – це той, що укладається на звичайних умовах. Він є найпростіший, також може бути укладений усно. Важливо пам'ятати, що якщо тривалість орендних відносин буде більше ніж рік, письмова форма обов'язкова, інакше в іншому випадку оренда буде вважатися на невизначений термін. При звичайному договорі оренди орендодавець може бути будь-хто, тобто і фізична особа, і фірма, і організація. Проте варто пам'ятати, що усні договори – це завжди ризик, оскільки тяжко виявити пізніше, на яких саме умовах була укладена угода. Проживання без офіційно письмового такого договору можуть мати різні наслідки. Наприклад, найперше це є труднощі з врегулювання фінансових питань. Наприклад, у нас був такий випадок, коли сім'я жила у орендованому житлі без письмового такого договору, і орендодавець піднімав їм що 2-3 місяці орендну плату. Також можуть бути додатково, наприклад, проблеми з виселеннями, проблеми з відповідальністю, хто за що відповідає, за ремонт, чи хто покриває які кошти. Також окремо варто додати про переоренду. Важливо пам'ятати, що, наприклад, не можна переорендовувати квартиру іншим людям без попереднього узгодження з власником, тобто головним орендодавцем. І також важливо, щоб це було, якщо ви маєте таку можливість, щоб це було прописано в договорі.
Поговоримо про оказіональну оренду. Чи дійсно вона така важлива для орендодавців, для власників? Чи вона дійсно їх захищає?
Оказіональна оренда вимагає більше формальностей, проте вона надає більше захисту для орендодавця. Наприклад, орендар має додатково до головної угоди додати ще три документи. Перший – це, наприклад, згода на добровільне виселення. Другий документ – це є потрібно документ із вказанням адресу, куди ти можеш з'їхати в разі виселення. І третій документ – це є нотаріально засвідчена згода власника даного житла, що він готовий прийняти вас на проживання.
А що станеться, якщо власник квартири забуде повідомити про те, що він здав в оренду своє житло?
Це важливий момент. Якщо орендодавець не повідомить у податкову протягом 14 днів про оренду, даний договір вважається звичайним. Також, наприклад, якщо даний договір не засвідчений нотаріально, він також вважається звичайним, і тоді втрачаються всі вигоди.
Зрозуміло. А що до інституційної оренди?
Даний договір може укладатися тільки з компаніями. Найчастіше це можуть бути великі забудовники або спеціалізовані компанії. Тут також потрібно надавати орендарю згоду про добровільне виселення, але в даному типу договорів вже є менше формальностей, тобто не потрібно вказувати іншу адресу. Також даний договір найчастіше використовується для тривалих орендних відносин.
Звучить доволі складно. А скажи, будь ласка, що б ти могла порадити нашим глядачам, які ще не розбираються в цих видах умов оренди? На що їм звертати увагу?
Найважливіше, звичайно, це є ознайомитися детально з умовами договору. Також, наприклад, що стосується певні деталі щодо оплат, відповідальності сторін, умови його розв'язання тощо.
Звучить досить складно. Скажи, будь ласка, що б ти порадила людям, які не розбираються в видах договорів оренди, але хочуть розібратися, на що їм звернути увагу? Чи існують якісь головні правила?
Найголовніше, незважаючи на тип договору, детально ознайомитися з його умовами, наприклад, щодо оплат, відповідальності за пошкодження чи умов розв'язання. Це є досить важливо, наприклад, при договорі на невизначений термін. А якщо якісь є труднощі, завжди можна звернутися до нас на консультацію у Варшаві, Центр підтримки за вулицею Андерса, 29, де ми зможемо допомогти у вирішенні різних питань. Також, якщо людина знаходиться за межами Варшави, можна записатися до нас на онлайн-консультацію, і посилання є в наших соцмережах.
Дуже дякую тобі за цікаву розмову. Мені було приємно з тобою поспілкуватися.
Дякую за запрошення.